Неймовірний промах Сікана у грі Селтік Шахтар. Мудриком зацікавився клуб серії Б. Суркіс оцінив кризу у Динамо, а Зозуля прокоментував чутки про потенційне президентство в УАФ. Детальніше про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Шахтар зіграв внічию із Селтіком один один і забезпечив собі як мінімум третю сходинку у групі та єврокубкову весну. Рахунок у матчі на тридцять четвертій хвилині відкрив Якумакіс. А вже у другому таймі за справу серйозно взявся Мудрик. На п'ятдесят восьмій хвилині він видав вражаюче соло, яке завершилося потужним ударом під поперечину Харта, та рахунок став один один. А на сімдесят другій хвилині сталося дещо неймовірне. Мудрик виконав свій фірмовий забіг по флангу, виклав м'яч на Сікана, який знаходився перед пустими воротами, і якимось неймовірним чином Данило примудрився тут промахнутися. Це просто щось нереальне, і цей епізод, певно, ще довго буде снитися форварду Шахтаря. До речі, напишіть у коментарях, якою була ваша перша реакція на цей епічний фейл. Тож матч завершився в нічию один один, Селтік гарантував собі останню сходинку, а у Шахтаря головна битва попереду, і в ній на гірників чекатиме Лейпциг. Німці, власне, видали одну з головних сенсацій дня та переграли Реал три два. У складі Р Б відзначилися Гвардіол, Нкунку та Вернер. За Реал забивали Вінісіус Жуніор та Родріго. І після п'яти турів турнірна таблиця групи F має такий вигляд. І доля другої перепустки до плей-офф вирішиться в очній зустрічі між Шахтарем та Лейпцигом. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. І слідом за успіхами Мудрика у Лізі чемпіонів трохи фантастичних чуток щодо його майбутнього. Михайлом зацікавилася Дженоа, повідомляє видання Кальчо Лайн. Причому команда зараз виступає в серії Б і займає там лідируючі позиції. І за інформацією джерела, керівництво клубу вже працює над варіантами підсилення під повернення у серію А. Серед футболістів, за грою яких слідкує спортивний директор Дженоа Марко Оттоліні, є й двадцятиоднорічний українець. Ну що ж, мріяти не шкідливо, тихенько десь подумали в Арсеналі. Брюге оголосив про підписання нового контракту з українським захисником Едуардом Соболем. Сторони уклали нову угоду до двадцять п'ятого року. Соболь виступає за Брюге з дві тисячі дев'ятнадцятого. Спочатку він грав на правах оренди з Шахтаря, а у двадцять першому році став повноцінним гравцем клубу. За цей час Едуард провів сто двадцять один матч та забив у них чотири голи і зробив чотирнадцять асистів. Роман Зозуля прокоментував інформацію щодо свого потенційного бажання стати президентом УАФ. Оскільки останню добу в ЗМІ активно шириться інформація про те, що я претендую на посаду президента УАФ, вважаю, що маю прояснити свою позицію. По-перше, поки в Україні триває війна, я не бачу можливості займатися чимось іншим, окрім того, як допомагати Зе Се У та своїй країні. По-друге, я ще не завершив кар'єру футболіста, хоч вона і відійшла на другий план через об'єктивні причини, які описані вище. По-третє, займатися кулуарними домовленостями за спинами чинного президента УАФ не планую. Якщо прийму рішення висувати свою кандидатуру на пост президента, то повідомлю про це публічно.
Проте я злукавлю, якщо скажу, що ніколи про це не думав. Звісно, як в чинного футболіста в мене є своє бачення розвитку українського футболу. Крім того, граючи тривалий час за кордоном, маю багато ідей, які хотілося б перейняти та реалізувати в Україні. Але всьому свій час. Єдина перемога, про яку я мрію сьогодні – перемога України. А вибори вигравати будемо потім, написав Зозуля у Фейсбуку. Президент «Динамо» Ігор Суркіс поділився думками стосовно кризи у київському клубі. Не знімаю з себе відповідальності за те, що сьогодні відбувається із командою, але й виправдовуватися я не буду. Я підтримуватиму команду фінансово та морально, незалежно від того, скільки триватиме ця криза. Я не кину команду в жодній ситуації. Ви в цьому могли переконатися за більш як двадцять років мого правління в клубі. Ми провели безліч благодійних матчів, де викладалися не менше, ніж в іграх кваліфікації Ліги чемпіонів. Стався збій. До того ж, «Динамо» вперше в історії проходило три раунди відбору. Ми провели найважчі матчі з Фенербахче та Штурмом з додатковим часом. Календар теж не був прихильним до нас. Перші ігри ми проводили вдома. Бенфіка нам була вже просто не по зубах. «Динамо» могло протиставити їм тільки хорошу фізичну форму, але в нас цього вже не було. Бенфіка сьогодні грає з одним з найбагатших клубів світу П С Ж на рівних. Відверто кажучи, нам не пощастило з жеребом. Після цього команда справді потрапила у кризу, але не ігрову, а психологічну. Це пов'язано із постійними переїздами. Ми змінюємо готелі, ми не маємо постійного місця прописки. Ми сподівалися, що Зоря та Ворскла потраплять у групові етапи Єврокубків, і ми будемо наші матчі з цими клубами у чемпіонаті грати за кордоном, у тому місці, де базуватимемося. Ми б тоді не переїжджали по дев'ять годин. Команда постійно знаходиться в потягах, літаках та автобусах. Але ми не скаржимося. Також «Динамо» не змогло зміцнитися. Але це не відмовки, а об'єктивні причини, бо в країні триває війна. І мені також зовсім не до футболу. Я вам обіцяю, мине час і цьому «Динамо» ще аплодуватимуть вболівальники. Ми в цю кризу потрапили разом, разом з неї і вийдемо, заявив Суркіс. Ну і на цій дуже серйозній заяві ми завершуємо сьогоднішній випуск. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.